Радий бачити. Це Зак Гразет з Buildbox. Привітаю вас з третьою частиною Make Your Own Game. В другій частині ми дізналися багато про форми зіткнень та їх графіку, що додали до GLTCH. У першій частині навчилися переконатися, що активи прощаються, коли створюємо. Крім того, ми розглянули налаштування об'єктів та компоненти об'єктів. У третій частині ми будемо вчитися про налаштування світу та його вплив на гру. Ми також дізнаємося більше про налаштування персонажа, а саме про визначення поведінки персонажа в цьому світі. Нарешті, у частині три ми створимо більше рівнів для GLTCH. Ми побудуємо один рівень, а потім я поділюся відео, яке покаже створення інших. Мета – завершити десять рівнів до кінця цього відео. Давайте обговоримо налаштування світу та персонажа. Для знаходження налаштувань світу перейдіть до ментальної карти та натисніть кнопку. Buildbox забирає нас у світ мапи розуму, де всі інтерфейси користувача та світи існують у грі. Виберіть світ, де редагували сцени, щоб показати налаштування в панелі параметрів. Можна встановити різні налаштування для різних світів в одній грі без проблеми. Перше налаштування, яке ми бачимо в налаштуваннях світу, це назва світу. Надання назв своїм світам під час їх створення значно полегшує їх пошук у ментальній карті гри. Переконайтеся, що називаєте свої світи при створенні. Наступне – гравітація, зрозуміло. Гравітація впливає на вагу об'єктів у цьому світі. Перший блок впливає на те, наскільки сила притяжіння впливає на вас по осі X, а другий блок по осі Y. Змініть гравітацію на двадцять по осі Y. Подвійний клік на світ, щоб отримати доступ до сцен. Перейдіть до останньої сцени з ворогом і виберіть її. Далі натисніть D, щоб скопіювати його, а потім S, щоб включити його в режимі соло для тестування. Клацніть на ворога та видаліть його. Видаліть ворога з прикріпленим компонентом генератора життя. Перетягніть платформу та змініть її розмір, щоб вона мала правильний масштаб. Далі змініть пресет на фізичний об'єкт, щоб налаштування світу впливали на його поведінку. Використовуйте вічі, щоб здвоїти ворога і побачити, як він поводиться з іншим значенням осі Y. Зверни увагу, виглядає занадто швидко. Змініть гравітацію Y на плюс два і подивіться, як вони тримаються з персонажем. Краща швидкість. Якщо рухатиметься занадто швидко, не буде видно в грі, занадто швидким для захоплення камерним кадром. Введіть від'ємне значення нуль цілих п'ять десятих у гравітації по осі X та спостерігайте їх поведінку. Вони падають вліво в негативному напрямку вісі X, тому гравітація проста і не потребує багато зусиль, щоб викликати реакцію речей. Останнє налаштування нуль цілих п'ять десятих. Продовжимо, зменшимо гравітацію на нуль цілих нуль та подивимося на Time Warp.
Зараз ми встановили його на п'ятдесят, що є досить хорошим налаштуванням для початку нашої гри. Наразі гра розвивається з великою швидкістю для початківців. Змінимо Time Warp на сто. Це значно складніше, але це є безумовно щось, що ми можемо змінити в наступних роках. Змініть часову петлю на п'ятдесят, щоб гра не була складною. Наступним налаштуванням є тертя. Тертя збільшує або зменшує тертя між всіма об'єктами. Якщо гра вимагає складності в тому, щоб тиснути на об'єкт, ця настройка вирішить це. Встановіть тертя на п'ятсот п'ятдесят і перемістіть платформи проти стіни. Використовуйте Shift, щоб перетягнути їх у прямій лінії. Увімкніть режим налагодження, щоб бачити форми зіткнень, використовуйте V, щоб дублювати вгору по стіні. Провірка тертя при п'ятсот п'ятдесят. З огляду на те, що персонаж повністю зупиняється, налаштування тертя занадто високе. Змініть тертя назад на п'ятдесят. Наступним налаштуванням є опір швидкості. Сила опору швидкості діє на рухомі об'єкти, змушуючи їх сповільнюватися. У простих словах, це бруд для імпульсу. Введіть три в цьому налаштуванні та перевірте, що це робить з фізичними об'єктами. Зверніть увагу, як імпульс змінюється, наче рухаються через болото. Змініть опір на нуль. Bounce змінить силу відскоку між всіма об'єктами в грі. Введіть значення двісті п'ятдесят та спробуйте його в грі самостійно. Зверніть увагу, як персонаж ухиляється від стін. Поверніть налаштування до нуля. Множник балів використовується в оцінці за відстань. Це дозволяє збільшувати або зменшувати бали залежно від прогресу персонажа в грі. З'явиться при проєктуванні інтерфейсу Glitch. Зміна гри змінює напрямок, в якому гра відбувається, плавність камери розширює функції, налаштовуючи поведінку камери під час механік. Наразі найкраще залишити цей параметр без змін. Align Camera Borders вирівнює межі камери зі значенням, яке ви встановлюєте для напрямку гри. Так, якщо ви встановите значення сорок п'ять для напрямку гри, а потім рухатимете свого персонажа вліво-вправо з межами камери, які будуть сірими, а не жовтими або червоними, то камера буде зсуватися під кутом сорок п'ять градусів, а потім сорок п'ять градусів, а не прямо вліво-вправо. Це може бути корисним для ізометричних ігор. Сітка – це сірі сіткові лінії, які відображаються на вузлах світу. Ці лінії призначені для допомоги в розміщенні активів та вирівнюванні речей. Поворот сітки – це кількість градусів, на які ви хочете повернути сітку. Це також може бути корисним для ізометричних ігор. Розмір сітки – це розмір сітки, який вимірюється в пікселях. Ви можете встановити розмір як у напрямку X, так і у напрямку Y на будь-яку кількість пікселів, яку бажаєте. Поріг видалення – це налаштування, вимірюване в пікселях. Воно контролює відстань, на якій об'єкти видаляються.
Наприклад, якщо об'єкт відстає на тисячі пікселів від напрямку гри, то його не буде відображатися у графічному двигуні. Це корисно для оптимізації продуктивності на мобільних пристроях. Примусовий рух впливає на те, чи автоматично прокручується гра, чи залишається статичною, як у традиційному платформері. Двічі клацніть на цьому світі та отримайте доступ до налаштувань персонажа. Переглянемо налаштування звуку після анімації в частині один. Buildbox приймає ем пе три, просто перетягуючи їх у двигун, аналогічно пі ен джі послідовностям для анімацій. Є налаштування для освітлення та нахилу персонажа під час руху. Є ефекти гри, які будуть розглянуті в іншому відео. Далі розглянемо налаштування геймплею. Максимальна швидкість – це максимальна швидкість руху персонажа. Гіпотетично, якщо була б дія для збільшення швидкості персонажа на короткий час, вона не перевищувала б значення введеного тут. Перший блок впливає на значення X, а другий на значення Y. Сила відскоку схожа на налаштування відскоку, яке ми бачили в налаштуваннях світу. Однак це стосується лише персонажа. Сила стрибків визначає, наскільки потужними є стрибки в грі. Це корисно при розробці платформерів, особливо при співпраці з гравітацією. Тайм-аут стрибка використовується для зміни вашого стрибка. Таким чином, гравцеві дозволяється тримати кнопку стрибка довше для більшого результату. Лічильник стрибків показує, скільки стрибків можна виконати перед падінням на землю. Для подвійного стрибка вставте сюди двійку. Поріг землі – це налаштування для виявлення, коли гравець на землі і може стрибати. Стрибок з землі визначає, чи може гравець стрибати у повітрі, чи потрібно стрибати з землі. Ліва сила нахилу та права сила нахилу нахилять або обертають персонажа, коли рухаються в тому напрямку. Платформа тертя – це сила, яка зупиняє персонажа на платформі. Низьке значення в цьому полі змушує поверхню реагувати так, ніби вона зледеніла. Поворотне опірне зусилля схоже на опірне зусилля швидкості, але воно впливає на обертання персонажа, а не на швидкість. Опір повітря подібний до тертя на платформі, але відбувається в повітрі. Прямий рух дозволяє переміщувати персонажа по екрану за допомогою керування в напрямку. Сила руху – це налаштування, яке обмежує рух персонажа рухом ігрового виду. Фіксована ротація запобігає обертанню персонажа незалежно від будь-яких інших впливів. Зображення напрямку показує, що графіка вказує рух. Є компоненти, які можна додати до персонажів, схожі на компоненти об'єктів, які додали до ворога в частині другій. Це буде розглянуто в іншому відео. Замість цього перейдемо до створення більшої геймплею. Я покрию створення одного рівня, а потім прискорюю створення ще принаймні дев'яти. Почніть з видалення фізичних об'єктів у другій сцені.
Виберіть їх і видаліть у сцені або в аутлайнері. Існують два способи додавання активів до гри. Можна перетягнути з бібліотеки ресурсів, як описано в першій частині, з додаванням інших компонентів. Аналогічним способом створити кілька ворогів є їх дублювання. Вороги можуть бути скопійовані з однієї сцени в іншу. Перейдіть до початкової сцени, скопіюйте ворога, схожого на гори. Поверніться до сцени два, клацніть на редактор, вставте в нього ворога. Перейменуйте платформу на стіну. Далі змініть його розмір так, щоб він займав значну частину сцени. Введіть від'ємну одиницю в значення X шкали, щоб перевернути зображення. Всі тіні повинні бути під горами. Переверніть для них X так само, як на попередньому кроці. Перегляньте виконане в режимі налагодження, щоб переконатися, чи потрібні колізійні форми налаштувань. Перетягніть нового ворога, взявши весь P N G послідовність і випустивши його в сцену, коли обрана опція об'єкта. Виберіть нового ворога в панелі ресурсів та налаштуйте форму зіткнення перед додаванням в гру. При створенні форми зіткнення зробіть її меншою, щоб допомогти гравцеві та створити кращий досвід гри. Створивши форму зіткнення, попередньо перегляньте сцену та перевірте її. Зверніть увагу, не потрібно будувати ворогів з нуля, перетягуючи їх з панелі ресурсів. Уникайте дублювання, користуючись копіюванням і вставлянням. Також зверніть увагу на необхідність більшого тестування при внесенні змін до гри. Тестування, проходження сцени, перегляд та відтворення для перевірки роботи. Також було змінено багато ворогів, що схожі на гори, для відповідності тіней один одному. Зміни в шаруванні можуть виглядати краще зверху або знизу, експериментуйте для визначення найкращого вигляду. Найкращі наміри для геймдизайну не завжди спрацьовують з першого разу, тому регулярне тестування забезпечує найкращу роботу гри. Також використання випадкового порядку сцен вимагає, щоб одна сцена працювала з усіма іншими. Тримайте це на увазі, коли створюєте більше рівнів для своєї гри. Якщо всі вороги мають такі ж швидкості, геймплей може бути нецікавим або захоплюючим. Змішування як випадкових, так і конкретних швидкостей зберігає гру від занадто передбачуваної, але також від складної. Також врахуйте гравця при створенні гри. Глюки стають досконалішими. У наступній частині компоненти персонажів, нові елементи геймплею, унікальна гра. До зустрічі у частині четвертій.